Вітаю вас, мої дорогі, мої нескорені, мої незламні і найкращі. Сьогодні до мене звернулася дуже добра людина, котра і працює в реанімації, допомагає нашим хлопчикам відновлюватися після тяжких поранень. Звернулася з тим, що буде зараз працювати в реанімації і чи є, чи можна створити якийсь став, рунічний став на відновлення після тяжких поранень. Сьогодні ж в нашій групі з перемогою в серці, як завжди, коли ми дивимося наших хлопчиків, наших воїнів, наших героїв, дивимося їх долі, ті, ті, хто зникли безвісті. Сьогодні так само було декілька випадків, коли ми побачили, що вони знаходяться в полоні, і вони потребують, ну, скажімо так, серйозного захисту здоров'я і серйозного оновлення після серйозних поранень. А тому я зробила для вас рунічний став, одразу кажу, робила декілька варіантів, протестувала їх і рунічно, і подивилася, який може спрацювати найкраще в такій ситуації із тих, що я створила. І так, давайте так, я вам буду малювати. Одразу кажу, де ми пишемо. Завжди ми пишемо, чи на аркушці, де написано ім'я та дата народження людини, чи ми пишемо от на аркушці, знову ж таки, і можна ще прикріпити до фото. Якщо фото немає, просто буде вистачить написати дату народження і е, ім'я. Якщо це, наприклад, про воїна, котрий лежить в реанімації, ви ж так не можете, але якщо ви знаєте ім'я, то добре, ну можете йому самому допомогти, якщо напишете десь коло нього і навіть на аркушці, і положите десь коло нього знову ж таки. Це можна під подушечку, наприклад, чи десь коло нього. Став, я розумію, що сильний, але він і десь може навіть лагодний для того, щоб зробити і прорив, і зробити можливість вийти із критичного стану, але так, щоб не зашкодити, і так, щоб ще допомагали вищі сили, берегли його здоров'я, і не тільки це, а ще й відсилали всю його боль, всю біль до тих, хто її заподіяв. Тобто тут буде і захист, і таке назад, така откат дуже добре тим, хто заподіяв якусь біль. І так, давайте з вами промальовувати. Знову ж нагадую, аркушик повинен бути тільки білий. Ми можемо писати на фото, на фото людини з тильної сторони. Якщо дуже серйозна ситуація, то можна написати, нічого страшного в цьому немає. Ми пишемо, але аркушик тільки білий і не в лінієчку, не в клітиночку, білий чистий аркушик. Він не повинен бути великий, можна взяти такий взагалі маленький, такий невеличкий аркушик для того, щоб прикріпити до фото.
Але, знову ж таки, нагадую, тільки чистий білий. Нагадую, як ми пишемо. Ми пишемо кожну лінію, проводячи зверху донизу. Зверху донизу. Тільки так, ніяк інакше. Чи якщо ми пишемо став, як от зараз будемо писати, і наш об'єкт, той, на кого буде спрямована дія, буде знаходитися всередині, то тоді по напрямку до нього. Ну, я буду зараз малювати, ви побачите. І так, що ми пишемо? Ми пишемо з вами руну Тейваз, яка символізує і нашого воїна-захисника, і вона ж символізує ще мужність, витривалість і те, щоб йому дати можливість проявити оцю мужність. Це руна перемоги, для того, щоб перемогти і хворобу, і дати йому оцю мужність і наснагу. Далі тут же ми приписуємо так, от проводимо ще раз, і руна Урус. Урус – руна енергії, яка додає здоров'я. Це якраз про те, що ми будемо казати. Нам треба відновити нашого воїна, і нам треба дати йому ще здоров'я і захистити його здоров'я. І руна Урус дарує потужність, здоров'я, силу тіла, вона дає. Тепер що ми з вами робимо? Зі всіх сторін, справа, злева, зверху, знизу, ми його захищаємо і переводимо, зробимо таку ініціацію, переводимо його з хворобливого стану в стан здоровий. Що ми для цього робимо? Ми прописуємо руну Ейваз. Отак вона прописується. І робимо зі всіх сторін так само руну Ейваз. Прописуємо. Прописали. Що таке наша руна Ейваз? Руна Ейваз – це такий тіс, дерево тіс. І воно ядовите дерево. І це дерево, воно із нього ще робили раніше лук, стріли для того, щоб десь запускати, воювати. Але це іще е, така руна зв'язку. Смерть, переродження, нове життя, нові можливості. І це може бути ще, от як от вона сама по собі написана, от дивіться. Оця частина, це може бути, наприклад, людина до відновлення, от хвора людина, да, з хворобою, наприклад. А тут вже здорова людина. І це вона і робить отакий перехід, вона дає можливості перейти з такого стану в найкращий стан. Вона буквально перегортає, вона от, е, і відповідає за смерть, народження, переродження, ось щось нове. І от тому вона і допомагає буквально зробити і це все перетворити на щось інше, на здорову людину. І вона ще зміцнює зв'язок з життєвою енергією, бо це якраз руна, яка символізує енергію ци, енергію життя. То вона якраз і дає можливість це підключити. Далі, що, але ще це ще руна пасивного захисту. Не тільки так, а вона ще й захищає на шляху відновлення, на шляху от нового життя, вона ще і захищає. Захищає так, щоб ніхто не міг нашкодити, щоб хто там навіть буде намагатися щось зробити, він буде наражатися на оці такі шипучечки, шипи е, отруйні, які будуть одразу ж зупиняти всіх тих, хто може завдати шкоди.
Це може бути і навіть думки негативні, це може бути навіть емоції негативні. Все, що може зашкодити, вони будуть буквально от назад це відпускати, відражати назад. Далі прописуємо на фоні це же Ейваза, прописуємо руну Турісас. Вона отак у нас виглядає. І от ми прописуємо так, руна Турісас. А обов'язково, коли ми щось прописуємо, ми наводимо заново. Ми не просто дописуємо, от, наприклад, а ми наводимо заново. Всю руну прописуємо. Так, так. Тобто ми так от провели і отут от дописали. Провели і отут от дописали. Провели і отут от дописали. Точно так же ми з вами робимо так само отут і тут, коли ми прописуємо. Не просто от Тейваз і до нього домалювали Урус. А Тейваз і потім наша руна Урус, ось вона така, ми її домалювали, провели і дописали. Зрозуміло, так? І що ми робимо? Ми включили руну Турісас, котра руна такого шипа, е, молота Мьольнера, Тора. Руна Туріса руйнує всі перешкоди на шляху до відновлення і ще захищає від негативу. А ще вона відсилає назад всілякий негатив і ту біль, котру хтось заподіяв, наприклад, нашому воїну. І вона дуже добре це все відійшла, і все буде добре. І потім ми ще з вами закріпляємо руною Альгіс. Ви її знаєте, ми її дуже часто прописуємо, коли захищаємо наші домівки, наших дітей, нас самих. Альгіс. Вона пишеться по напрямку до центру, де е, знаходиться наш герой з його здоров'ям. Отак от. Все по напрямку сюди. От бачите, до центру. До центру. Отак от ми зробили з вами, написали. Руна Альгіс, руна доброго захисту, вона створює потужний захисний щит і оберігає від усього, що може людині зашкодити на його шляху до відновлення. Після того, як ми з вами це написали, промалювали, написали, обережно пишемо, не бійтеся, що ви щось напишете не так. Руни дуже могутні, мудрі, давні інструменти, дуже, дуже потужні, то вони ніколи не нашкодять, якщо це буде нарушати якісь права людини, права на життя, права на існування, права на волю, вони знають, вони це цінують більше всього. Тому і вони і є наймудріший інструмент із всіх, що я знаю на зараз. Прописали. І потім обов'язково оговір і активація. Без цього воно працювати не буде. Воно буде працювати, але не з такою силою, і воно буде ж сама, само виясняти, які там, наприклад, треба, що де зробити, але от в той послідовності, як вони вирішать. Тому що ви не активували і не оговір не зробили. Оговір. Я, ім'я. Звертаюся до сили рун, закликаю їх на допомогу, захист для відновлення тіла і духу сили воїна, такого-то, такого-то. Якщо це мова йде про вас, то прямо отак от про, мої, про себе, отак от я про відновлення такого-то, такого-то. Сила руни Тейваз веде шляхом мужності, вона символізує нашого героя, витримки, відновлення і бойового духу. Руна Уруз дає здоров'я, потужність, те, що ми дописували, руна Уруз дає потужність, оберігає, відновлює силу тіла. Руна Ейваз зміцнює зв'язок, зв'язок його з життєвою енергією, дає йому можливість відновитися, зцілитися, наповнює його життєвою енергією силою і оберігає на шляху до зцілення. Руна Турісаз, оцей наш шпачок. Руна Турісаз руйнує всі перешкоди на шляху до відновлення і захищає від всілякого негативу. І посилає назад всілякий негатив, котрий, можливо, був направлений на цю людину. А руна Альгіз створює потужний захисний щит від усього, що може нашкодити людині. Нехай цей рунічний став працює від цього часу до тих пір, поки не буде відпущений з вдячністю, шляхом, наприклад, спалення. Ну, потім вже. І проголошуємо, як сказано, так і буде, хай буде так. Після цього набираємо повні груди повітря і силою видихаємо на те, що ми написали. Таким чином ми його активували. І потім носимо коло себе, чи носимо, якщо, наприклад, коло фото ставимо, якщо вам треба якась допомога, можна коло себе, якщо ви відчуваєте, що треба, якщо коло воїна, чи коло фото, чи, наприклад, під подушечку на якийсь час для того, щоб їх зміцнити, дати їм можливість відновитися. Оговір я вам напишу в опису під цим відео, щоб ви побачили, щоб ви, я розумію, що можна його не так запам'ятати легко, але можна його сказати і простими словами, що даний рунічний став працює на відновлення життєвої сили для такого-то, такого-то, направлене на його здоров'я, його захист, його благословіння. Все, можна і так, коротенько. І працює від цього часу, знову ж таки, до тих пір, поки не буде відпущений з вдячністю. І, як сказано, так і буде, хай буде так. Про це сказали. Ми, сам процес, як ми, за що відповідає кожна руна і як можна її користатися на рівні навіть магії і на рівні створення таких от ставів, чи формул, чи в'язів, то ми це вже вивчаємо на нашому курсі рунологія. Хто хоче дізнатися, приєднуйтеся до нашого курсу, і ви зможете самі створювати не тільки стави, а ви зможете змінити навіть своє життя. Коли ви зможете побачити, де ваша сила і як можна активувати. Руни допомагають відновити свій шлях, навіть, може, десь втрачений за рахунок того, що ми боялися проявити нашу суть. Тому вони допомагають, вони допомагають вирішувати багато яких життєвих питань.
Будьте здорові, нехай наші всі воїни відновлюються, нехай повертаються додому живими, з перемогою. А ми пам'ятаємо, Україна перемогла, наш народ вільний, непереможний. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, захищаємо їх, допомагаємо, донатимо тільки разом. Разом ми йдемо до перемоги, разом знищуємо ворога і працюємо на це. І смерть тим клятим ворогам. Будьте здорові і чекаємо на повернення наших воїнів. До здоров'я і додому з перемогою.